Президент України Володимир Зеленський у деталях розповів про замах на своє життя на початку повномасштабної війни. Лунали постріли, і деякі люди з Офісу президента загинули. Всі деталі про спроби вбити українського президента, а також про ультиматум Росії розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Коли частина Київщини була окупована і росіяни наближалися до самої столиці, Банковій поставили ультиматум. Про це заявив президент Зеленський у новому інтерв'ю для The Guardian. Глава держави зазначив, умови, які висунула Росія, прийняти було неможливо. Разом із тим він розповів, як до нього підсилали людей, що вмовляли його виїхати з України.
З чим прийшли в цей раз вони, коли вони були біля Києва, оточили Київ і окупували велику кількість нашої держави, 50% нашої країни вони окупували.
Угу. Угу.
І що відбувалось? А відбувалося те, що вони поставили ультиматум. Тобто там був ультиматум. Він був схожий на Мінськ, але він був іще жорсткіший.
Угу.
Тобто це зрозуміло, що вони хотіли просто поставити ультиматум, щоб ми зрадили повністю нашим національним інтересам. Тобто всі оці слова. Денацифікація, демілітаризація, щоб у нас не було армії, щоб ми віддали, щоб вони, їх люди якісь, які були проросійські, щоб вони стали керувати державою, багато всього, щоб ми визнали і віддали території юридично, тощо, щоб русский язик був офіціальною мовою, і так, ну, багато всього. Оці були ультиматуми. Вони ж не просто так народились, як дитина у когось сім'ї. Ні, все це, чесно говорячи, це більш радикальний формат такого ж зрадницького Мінську, який був колись підписаний сторонами. А тільки тут ще радикальніше. Тобто це продовження всієї цієї тематики. І я сказав, дивіться, це просто не може бути, тут порушення прав людей, України, нашої Конституції, це повна зрада, ми не підемо на ультиматум Путіна. І мені всі сказали, відправляли сюди посильних, різних посильнів, навіть серед депутатського корпусу, серед багатьох, хто приходив, казав, що завтра нас окупують, то що треба бігти. Багато лідерів мені дзвонили і казали, треба виїжджати. Тобто це все було не те, що, знаєте, хтось позвонив і сказав, виїжджай, я сказав, ні, я не буду виїжджати. Ні. Був тиск з різних сторін.
Ну а щоб підсилити тиск, Зеленського намагалися вбити. Він зізнався, що постріли були настільки близько, що деякі люди з Офісу президента загинули.
Були люди, які хотіли вбити, і були постріли, і було то, що загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу, були інші люди наші, які захищали, була висадка з десанта тощо. Все це відбувалося. І паралельно з цим були ультиматуми, і вони тиснули, і паралельно з цим були дзвінки.
Від різних людей.
Але це далеко не єдина спроба вбивства українського президента. Ще у 2023 році в СБУ заявили, що Кремль відправив до України цілу мережу ФСБ, яка хотіла ліквідувати президента України Володимира Зеленського, керівника розвідки Кирила Буданова та голову СБУ Василя Малюка. До ворожої мережі входило 5 агентів російської спецслужби. В результаті операції було затримано двох полковників управління Державної охорони України, які безпосередньо могли знати багато деталей про пересування Зеленського. На роль виконавця вони шукали військових, наближених до охорони президента, які могли б взяти главу держави в заручники, а потім його вбити. Відомо, що організацією теракту керували співробітники 9-го управління Департаменту оперативної інформації ФСБ Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнів. Зокрема, Перлін у січні 22-го року став куратором кротів, які були завербовані ще до повномасштабного вторгнення Росії. До того часу ними опікувався його колега Олексій Корнів. Так, перед початком повномасштабної війни Корнів провів низку законспірованих зустрічей із полковником УДО на території сусідніх європейських держав. Також за кордоном зазвичай передавалися і кошти для агентів. Усім затриманим грозить довічне. До зриву операції саме на цей замах окупанти ставили великі ставки і саме у такий спосіб сподівалися виграти війну. Але вони виходять із помилкового твердження про те, що ключовою фігурою для українців є президент, хоч би ким він був, а не сама по собі держава. Про це, зокрема, заявляв український політолог Володимир Фесенко. Та якби росіянам таки вдалося вбити Зеленського згідно із законом, главою держави було б тимчасово призначено речника Верховної Ради, посаду якого обіймає Руслан Стефанчук. Але, на думку експерта, він не має авторитету Зеленського, тому в країні почалися процеси дестабілізації, на що, власне, і розраховувала РФ. Загалом Зеленський вже пережив більш ніж з десяток замахів на своє життя. З відомого на загал один із останніх небезпечних інцидентів трапився в Одесі в березні 24-го року під час візиту Зеленського в місто. Тоді російська ракета поцілила за 500 метрів від кортежу президента, коли глава держави прямував на зустріч із грецькою делегацією. Був там і прем'єр Греції, на секундочку, країни НАТО. А 18 березня мережу розірвала й інша новина. Головне розвідувальне управління Генштабу Збройних сил РФ готувало новий замах на Зеленського. Для цього російська розвідка завербувала громадянина Польщі Павела К., який збирав інформацію про аеропорт у місті Ряшев. Саме звідти Зеленський літає на міжнародні зустрічі по всьому світу.
За інформацією правоохоронців, у його завдання входив збір і надання росіянам інформації про охорону аеропорту в місті Ряшеві. Ця інформація була потрібна російським спецслужбам для того, щоб спланувати можливий замах на життя Володимира Зеленського. Прикордонний з Україною аеропорт Ряшів-Ясьонка є воротами для міжнародної військової та гуманітарної допомоги Україні. Аеропорт перебуває під наглядом американських військ.
Раніше у Зеленського запитували, як йому вдається триматися, коли вся російська силова машина працює, в тому числі і на його знищення. Президент тоді віджартувався. Каже, йому доповідали про таку кількість замахів, що реагувати на них уже немає часу.
Перший випадок був дуже цікавий. Люди не знають, що з цим робити, і це має дуже страшний вигляд, як ковід. А потім це просто розвіддані, які розповідають, що ще одна група прибула до України, щоб спробувати скоїти замах.
Та в умовах воєнного часу офіс президента на Банковій перетворився на фортецю. Усі шпарини там взяли під охорону, а вікна заставили імпровізованими барикадами. На входах і на виходах були встановлені такі собі маленькі блокпости. Один із помічників Зеленського розповів, що протягом перших кількох тижнів війни на нього було скоєно щонайменше з десяток замахів. Відомо також, що у серпні 23-го в СБУ заявили, що попередили змову з метою ліквідації Зеленського шляхом авіаудару по південному мосту Миколаєва під час однієї з поїздок президента на південь. Тоді ж на це відреагували і в американському держдепі. Там підтвердили, що Вашингтон постійно фіксує шпигунську діяльність РФ з метою знищення політичного керівництва України і в США не проти, щоб Київ знищував людей, які за це відповідають. Намагались вбити Зеленського і до його президентства. Про це свого часу розповів колишній український розвідник Валерій Кур. За його словами, на Зеленського вже було скоєно замахів не менше, ніж на славнозвісного кубинського лідера Кастро. Вперше вбити ще майбутнього президента хотів путінський намісник Чечні Рамзан Кадиров за жарт про нього. Ще одна команда вбити Зеленського надійшла з Росії, коли той заявив, що не поступиться інтересами України, не піде на поводку у Кремля і не буде виконувати мінські угоди так, як їх тлумачать у Москві. А як думаєте ви, чому росіяни так хотіли вбити Зеленського? Діліться думками у коментарях, також підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю усім нам мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!